Урожай чорної смородини зібрали на одному з підприємств Тернопільщини у селі Байківці. Цього року ягоди вродили менше, ніж минулого, зазначають аграрії. Однак ціна висока, тому вирощування смородини – прибуткова справа.
Площа масиву складає двадцять гектарів. В цьому році отримали дещо гірший результат по урожайності, що було пов'язано з погодніми умовами. Були неодноразові приморозки, тому урожайність була знижена.
Цьогоріч урожайність смородини близько півтори тонни з гектару. Аграрії планують розвиватися у цьому напрямку.
Завдяки високій ціні маємо дуже гарний результат. В зв'язку з чим будемо розширювати площу і надалі. Побачимо в цьому перспективу. Маємо попит і є культура досить прибутковою.
Зібрану смородину продають на експорт, її зазвичай заморожують для подальшого транспортування та використання.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.